Бився з російським ворогом, аби захистити свою країну. Франківець Дмитро Гуйван до війська приєднався минулого літа. Підготовку проходив за кордоном. Свою історію воїн розповів нашій Тетяні Дадак.
Дмитра мобілізували наприкінці червня дві тисячі двадцять четвертого року. Військової справи більше місяця навчався в Англії.
Я ніколи не перебував за кордоном до того, і це було вражаюче. Давали озброєння калаші так само, але вже європейському, ну, цей, на Європу зроблені. І ми, в принципі, все як мало бути. Базу нам поклали, тактичну медицину. Ми були саперами, на саперів якби вчилися, була і тактична медицина, ну я вже повторююсь. Стрільба, штурми вчили, штурми окопів, там проходили урбан. Ну, багато, нам старалися вкласти, за, ну, багато, не багато було часу. Ті люди, які нами займалися, були голландці непосередньо, нас там зустрічали в Британії. От, і вони викладались на повну. Люди професіонали.
Чоловік брав участь у Курській операції, був помічником гранатометника.
Постійно борешся, це війна.
Перші дні на війні пам'ятаєте?
Дуже страшні, <laughs> скажімо так. Я дві з половиною сутки не спав. А потім побратими порадили там <laughs> собі наушники і закачати якусь музику, розслабитися якось. По, по, по чуть-чуть, по чуть-чуть адаптовуєшся.
А двадцять четвертого серпня отримав поранення.
Вогнепальне міну вибухове з С П Г. Дві ноги мені поранило, і це, слава Богу, верх не зачепило, ну там був осколок, торчав, але його витягнуло на місці.
Дмитро лікувався у кількох медзакладах, а перед Новим роком перевівся у перший добровольчий хірургічний шпиталь. Каже, тут панує сімейна атмосфера.
Себе відчуваєш як вдома просто. Розслаблено, тут люди, персонал чудовий, приємні хлопці всі свої, тобто ти знаєш, що ти можеш собі з кимось поділитися, з кимось поговорити. Ну, тобто обстановка така, як вдома, ти собі розслаблений.
Бої за вільну від ворога Україну не припиняються, тому, каже Дмитро, цивільні мають не переставати допомагати та донатити на потреби війська, адже тільки разом можна здолати окупантів.